Народний футбольний клуб «Ураган» провів першу пробу сил перед новим чемпіонатом України. Франківці зіграли на традиційному турнірі «Кубок Свободи» у Хмельницькому, де зуміли обіграти своїх супротивників зі Львова і Херсона, а також господарів турніру. Підсумок змагань став доволі несподіваним, адже після нічиєї з дебютантом екстраліги херсонським «Продексімом» і поразки від львівської «Енергії» франківці посідали останню сходинку і, здавалося, не мали жодних шансів завоювати головний трофей. Проте у заключний день турніру підопічні Івана Скіцька завдали поразки господарям п'ять два, які очолювали турнірні перегони після двох турів, а «Енергія» не змогла здолати херсонців. Відтак одразу три команди набрали однакову кількість очок. При цьому в ураганівців виявилася кращою різниця забитих і пропущених м'ячів. Саме за цим показником вони посіли перше місце. Кращим гравцем змагань названо ураганівця Ореста Боргуна. Наступного тижня з двадцять шостого по двадцять дев'яте серпня «Ураган» виступить на турнірі у Львові, де його суперником на першому етапі будуть місцева «Енергія» і аматорський «Львів Юнайтед», а також об'єднаний колектив, який склали Луганський Л Т К, Житомирський «Інбев» і Київ Ен Пе У. Новий футзальний сезон в Україні стартує двадцять дев'ятого серпня матчем за суперкубок між столичною «Гманазою» і харківським «Локомотивом». Матч відбудеться у Києві. За тиждень п'ятого вересня візьме старт чемпіонат країни, в якому, в якому надалі змагатимуться десять команд. При цьому кременчуцький «Лукас» замінить «Продексім». Нещодавно Асоціація мініфутболу України провела жеребкування календаря змагань. І як і торік, «Урагану» випало розпочати сезон домашнім поєдинком зі спортлідером «Плюс». п'ятнадцятого серпня з ініціативи триатлон-клубу «Тремпс» в Івано-Франківську провели традиційні міські змагання з триатлону. Захід відбувався на міському озері. Змагались учасники у чотирьох дисциплінах так званого суперспринту. Спершу триатлоністи подолали дистанцію триста п'ятдесят метрів, перепливаючи міське озеро. Після цього пересіли на велосипеди і проїхали дистанцію в п'ять тисяч метрів навколо озера. Далі біг три тисячі метрів так само довкола озера. Завершальним етапом змагань стало піднімання штанги вагою вісімдесят кілограм. Цікаво, що кожна успішна спроба мала мінус десять секунд від фінального часу.
У нас не традиційний триатлон по дистанціях, він має перевагу тут людина, яка займається бігом, а штанга вона все-таки також визначає людину, наскільки вона готова. Тому людина, яка тяжче, повинна теж займатися, тримати себе в формі. Тому включили в свій час, ще в двотисячному році були включені цей жим лежачі штанги. Зараз на даний момент недостатньо багато учасників, але результати досить високі. Тобто можна говорити, що йде тенденція до покращення результатів. Будемо залучати, старатись масовий спорт, більша кількість учасників.
Абсолютним переможцем чемпіонату Івано-Франківська став майстер спорту з легкої атлетики, тренер-викладач коледжу фізичного виховання Олег Озарків, який показав один з найкращих результатів за всю шістнадцятирічну історію проведення франківських триатлонів – двадцять чотири хвилини.
Результат, якщо брати з минулим, то під, під, результати підвищились. Участвують майстри спорту, розрядники, ну, масовість більше, а любителі вже так відходять, більше стає професійний цей, це від спорту. В таких змаганнях я брав шістнадцять років тому. На цьому ж озері, в День Незалежності України, і продовжую до сьогоднішнього дня. Ну, думаю, до ста років ще пару разів буду участвувати.
У впертій боротьбі Олег Озарків випередив минулорічного переможця першості майстра спорту з веслування Миколу Пирога.
Та, знаєте, я вже не перший раз приймаю участь у цих змаганнях і, ну, знаєте, є така специфіка тренувань, у кожного є по-різному. Цей триатлон, ну так, любителі триатлону, це можна сказати. Є гребці, тут є плавці, я як легкоатлет-бігун. Я мало займаюся от іменно жим штанги. І в попередніх роках, я ну, не соромлюсь говорити, бо я мало звертаю увагу на жим штанги, то в попередніх роках я віджимав один раз. А цього разу, да, я трошки підготувався, старався так, то я віджав, ну, чотири з половиною, можна так сказати. Так, я бачив, що двадцять п'ять разів віджимав мій суперник минулорічний е, переможець цих змагань триатлону. Так, я в останню, можна сказати, останній раз, коли жав, останній раз, я відчував, що я не можу, але все ж таки віджав. І я, виходить, виграв у нього, ну, тринадцять секунд. Ну, правда, я за рахунок от бігу, я от відігрався за рахунок от кросового бігу. Ну і, відповідно, то, що я віджав. Я так і минулого року вигравав, але віджимав, від... мало жав і я не вигравав, відповідно. І був призером, правда, був третім, там, попередніх, то взагалі там до, до призів не попадав.
До речі, серед числа учасників цьогорічного турніру були представниці прекрасної статі Анна Горяча з Івано-Франківська, яка довела, що може на рівних змагатися із мужніми спортсменами.
Змагання такі були вперше, що була суто чоловіча команда. Ну, якось не відчувалося, було якби нас, ну, за свій час старалась пройти всю дистанцію. І не відчувалось чоловіків, <laughs> як би скажімо так, бо вони всі були попереду. В плаванні я тянулася за ними, бо вони набагато швидше за мене, звісно, були, а потім вже на велогонці і на бігу вони дали фору вперед, і я не змогла їх догнати.
Цікаво, що Прикарпаття має і своїх майстрів триатлону, які виступають на європейському та міжнародному рівні, а саме на світових змаганнях Ironman.
Триатлон поширений в Україні вже довгий час, але Івано-Франківщина представляється в цьому році. У нас є учасник, який приймав участь в пів айронмена, це в місті Києва, Слободян Роман, зараз він готується до інших змагань, показав п'ятдесяте місце в Україні. Триатлон – це поєднання трьох видів спорту, тому кожен займається більше в своєму виді спорту. Проводяться систематичні заняття з велопідготовки, це кожну неділю ми виїжджаємо групою учасників від велоклубу «Старт». Проводимо загальні бігові такі пробіги, приймаємо участь у Івано-Франківському півмарафоні. Тобто люди активно відпочивають, займаються спортом.
шістнадцятого серпня Івано-Франківськ перетворився на баскетбольну столицю України. І це не дивно, адже на прем'єрний турнір «Франківськ Говерла Стрітбол Кап дві тисячі п'ятнадцять», відбірковий турнір Української стрітбольної ліги, завітали найкращі вітчизняні гравці з баскетболу три на три. Змагання «Просто неба», що відбувалося впродовж дня на Вічовому майдані, зібрали вісімдесят команд із Києва, Дніпропетровська, Тернополя, Чернівців, Рівного та Івано-Франківська. Учасників поділили на чотири вікові категорії.
Одноразова акція. Ми домовились з командою фахівців, які е, працюють в, е, ну, в рамках Інституту розвитку Івано-Франківська «Нова Івано-Франківськ». І ми будемо популяризувати цей вид спорту стрітбол на Прикарпатті, тому що успіхи є. Наша жіноча збірна України – срібний призер е, перших європейських ігор. В найближчому майбутньому, надіюсь, побачити нашу команду на Олімпіаді уже в Ріо-де-Жанейро, як, ну, звичайно, спочатку як показові виступи, але будемо надіятися, що ближчим часом цей вид спорту стане олімпійським і буде краще розвиватися.
Змагання юнаків Ю тринадцять, Ю п'ятнадцять та Ю вісімнадцять одержали статус відкритого чемпіонату Івано-Франківської області. Перемоги в наймолодших категоріях здобули столичні баскетболісти, а в категорії вісімнадцятирічних юнаків першою була івано-франківська команда «Денді Баскет», яка у фіналі переграла однолітків з Богородчан.
Найближчим часом ми привеземо майданчики і е, проведемо міжнародний турнір і фінал чемпіонату України з баскетболу три на три саме в Івано-Франківську на цьому вічовому майдані.
Вітання всім глядачам каналу чотириста два. Це програма «Час спорту». Сьогодні у нас актуальне інтерв'ю з кращою прикарпатською тенісисткою Вікторією Гоголь. Вона є переможецею як всеукраїнських турнірів, так і вдало виступає в Європі, зокрема в Німеччині. Нещодавно вона повернулася, власне, з Німеччини, де має певні успіхи, а також виступала на чемпіонаті України серед дорослих. Про це, власне, ми сьогодні і поговоримо. Отже, Вікторія, доброго дня.
Доброго дня.
Насамперед, розкажи про останні свої успіхи от в Німеччині, про чемпіонат України, який був в Києві.
Насамперед, спочатку я грала в Німеччині, був турнір саме німецький, тобто між німецькими тенісистами. Я там виступала все ж таки як іноземка, тобто за Україну. І я виборола там друге місце, де виграла велкарту на турнір з призовим фондом двадцять п'ять тисяч.
Угу. Як складався там турнір?
Ну, сам турнір досить був нелегкий, це до двадцяти одного року, це рахується ще по юніорах. От, і насправді було досить важко, але я вміло продемонструвала, і ми, в принципі, з моїми тренерами вміло продемонстрували хороший теніс, і завдяки цьому я досягла того результату.
Власне, ти не вперше виступаєш в Німеччині, ти вже декілька років там, ну, напевно, давно вже, да? Ти там прописана практично так, і на два, то Україна, і Німеччина, на дві країни виступаєш. Розкажи, власне, про це, про, про свої, свої виступи там, як так вдалося, що ти там опинилася?
Е, Завдяки батькам прийшла пропозиція з Німеччини, тобто представники тих німецьких клубів запропонували мені за них виступати. Спочатку були оглядові тренування самі, тобто вони вже вибирали, чи підходжу їм, чи підходимо їм ми, тому що разом з моїми тренерами це все те ж саме. От, і десь роки, пару років назад все-таки я все пройшла, весь відбір пройшла, і мені запропонували виступати за цей клуб, в якому я зараз виступаю. Зараз проходять пропозиції вже з інших клубів, але так як мені ще навіть немає вісімнадцяти років, поки ми не розглядаємо інших клубів, тому що, в принципі, саме мій перший, і ми досить успішні в цьому клубі, і мені подобається іменно в ньому грати, тому про інші навіть зараз не йде мова.
Яким чином ти виступаєш там, там клубна система та чемпіонат, якийсь такий триває сезон? Чи...
Е, та, там сезон в них дуже розвинуто, в нас такого немає, в них дуже розвинуте матчі між клубами. Тобто в кожному містечку, маленькому чи то великому, є безліч клубів, і вони змагаються, як у всіх видах спорту, в більшості є ліга. Тобто вони, ми поділені на ліги, і це відбуваються матчі як літом, так і зимою.
Угу.
От, тому там така система, вона найбільш розповсюджена. Наприклад, якщо в нас там гравець і пише його місто, то там гравець і пише його клуб, назва клубу, а не місто, з якого він є.
А тренують тебе, власне, німецькі тренери, наскільки я розумію, чи все-таки з України є тренери?
Е, ні. Там, коли ми приїжджаємо, в мене більше там спаринги, тобто з різними гравцями, тими там більший досвід, ніж в нас. І, е, звичайно, є тренування там, де і ті німецькі тренери, але все одно я їду туди зі, зі своїм тренером, з Марією. Тобто ми там тренуємося, в принципі, з моїми, і мої основні тренери – це спортивного клубу «Аліас».
Ну, власне, ти все рівно тут продовжуєш тренуватися, майстерність свою вдосконалювати. Е, і от про чемпіонат України, який нещодавно відбувся в Києві, буквально днями, так? Які там тебе успіхи?
Вперше я виступала серед дорослих, і наші успіхи – це вісьмірка кращих. Я війшла в вісьмірку кращих тенісисток України. В принципі, це мінімум, який ми ставили, і я його виконала досить успішно.
Е, власне, розкажи про турнірну боротьбу, чи була дійсно конкуренція, яка була, ну, це на вищі місця?
Так, це, рахуйте, вже серед дорослих, це набагато старші є за мене, тобто це вже не юніори. І найважче в мене була гра, це друге коло, я попала на сіяну, ну, на сіяного гравця, і вона завжди була фавориткою нашої країни, вона завжди наша збірна України. І мені вдалося дуже добре її подолати, тобто я виграла, і це, в принципі, на чемпіонаті зараз був це, це таким успіхом було для нас.
А от наскільки цікаво тобі виступати от в Україні по, власне, юніорам? Чи є тут якась конкуренція в цьому розряді?
Зараз серед юніорів дійсно почалась велика конкуренція. Іменно мій рік, тобто мої ровесники вже більшість повиїжджали в Америку на спортивну стипендію, а от молодші зараз дуже розвиваються і дійсно велика конкуренція, і серед старших так само зараз, ну, процвітає. Я можу сказати, що теніс зараз в Україні дійсно дуже процвітає.
А що тебе тримає, власне, в Івано-Франківську, в Україні? Ну, наприклад, щоб ти не поїхав в ту саму Німеччину?
Ну, тримають передусім мій клуб, мої тренери. Я зовсім не хочу від них їхати і міняти тренерів. Ну, мені не хочеться, тому що зараз найбільші результати я показ... ми показуємо разом, іменно з нашими, з нашими тренерами. І їхати з нашого міста, мені зараз тут абсолютно комфортно. Я їжджу з усіма, ну, усюди на змаганнях. Є всі перспективи тут і є всі можливості для того іменно в нашому місті.
Які плани зараз на тебе найближчі до кінця року?
Найближче зараз е, стартує так само в Києві, в місті Буча, це Київська область, е, знову ж таки міжнародний турнір, е, міжнародні змагання, це з призовим фондом десять тисяч доларів і двадцять п'ять тисяч доларів. І зразу після цього в тому ж, е, точніше не в тому місці, а вже місто в село Петрівському, йде Кубок України, тож, теж серед дорослих.
А по якимось європейським ще будеш участвувати в змаганнях?
Ну ось це, в принципі, в нас в Україні це є міжнародне, це десять тисяч, двадцять п'ять, та це рахується взагалі міжнародним.
А в Німеччині сезон вже закінчений, да, наскільки я розумію?
Так, та, та, та. Всі клубні змагання проходять червень-липень і на цей рік вже закінчено.
Чи плануєш виступати далі в Німеччині? Тебе контракт, напевно, підписаний з ними, чи розглядаєш цю пропозицію?
Ну, ми поки що розглядаємо, і тому що ще неможливо підписання контракту, тому що мені немає ще вісімнадцяти років, в принципі, але вони все забезпечують мене, тобто матеріально, мою екіпіровку, і я далі збираюся з ними грати. У нас зимою далі йдуть клубні матчі, і я повністю все завжди з ними.
Розкажи, будь ласка, от як в Івано-Франківську теніс розвинений, чи є достатньо умов для тренування? Я не маю на увазі тільки ваш клуб, а взагалі тенісні корти в області, чи достатньо забезпечені молоді там люди, діти, власне, тренувальною базою, тренерами?
Взагалі зараз, якщо чесно, в нас є, в нас є бази, але вони трошки зараз такі запущені, тобто більше треба розвитку. Ми намагаємось це все відтворити, намагаємось це все відновити. Але, в принципі, мені зараз дуже подобається, як в нашому місті дуже розвивається, особливо дитячий теніс, неймовірно. І ми стаємо, іменно наше місто стає в Україні досить популярним серед тенісу.
Нещодавно ти прийняла участь от в такому заході, як «Заряд Київ», воно в Франківську проводиться вже регулярно. Власне, ти доводиш, напевно, на практиці тим, що ти є спортсменка і ти за здоровий спосіб життя. Розкажи, от як, як ти тримаєш себе у формі, як досягаєш максимально піку форми, тобто про це трошки.
Ну, е, напевно, мій розпорядок дня – це коли я коледж, коли я вчуся в коледжі, все одно в мене зранку перед коледжем тренування, потім коледж, потім після коледжу знову зразу тренування. Тобто два тренування в день в мене кожного дня. До суботи, крім неділі, в мене в неділю відпочинок. І є певні збори, такі місцеві. Тобто, коли є змагальний зараз період, це суто змагання, тільки тренування так для підтримання. А зима, особливо і початок весни, в нас період, коли не змагальний, і це найбільше тренування, найбільше вдосконалення техніки, фізичної підготовки і тому подібне.
Ясно. Добре, і останнє питання або побажання всім молодим спортсменам, тим, хто хоче грати в теніс, тим, хто вже грає в Івано-Франківській області, будь ласка.
Ну, найбільше це прагнення самого спортсмена. Найбільше, якщо у вас є бажання, ви можете досягнути будь-чого і будь-яких вершин. Головне і є досить важливою – це підтримка батьків, завдяки чому і я завдячую і закликаю всіх батьків, підтримуйте своїх дітей в їхніх бажаннях. І, звичайно, це наше місто, тобто саме забезпечення цієї ж матеріальної бази.
Дякуємо, бажаємо успіхів тобі.